Обмежено придатні не зможуть отримати відстрочку після сьомого лютого, якщо вони не пройшли В Л К, і отримують штраф, якщо вони це не зробили до п'ятого лютого двадцять п'ятого року. Отже, в цьому відео будемо говорити про те, що робити, на що звертати увагу під час перепроходження В Л К, кому це все ж таки потрібно перепроходити В Л К до п'ятого лютого, і інші речі, які вам потрібно знати. Отже, на початку, як завжди, перевіряйте вподобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. Так, потрібно почати з того, що в квітні двадцять четвертого року були зміни і скасовано статус обмежено придатний, наразі є статус придатний з обмеженнями, і фактично надали термін до п'ятого лютого пройти В Л К для обмежено придатних, для того, щоб визначити їх придатність по новому чотириста другому наказі. І, як зрозуміло, більшість цього не робила, чекали до останнього. І коли сказали, що не буде продовження відстрочок, якщо ви не пройшли відповідно В Л К як обмежено придатний, то відповідно всі почали рухатись в бік перепроходження В Л К. Так, і крім того, ще й про штраф йдеться мова, так, ми про це все поговоримо. Але ще яка ситуація наразі, що багато людей дійсно йдуть черги великі для перепроходження В Л К обмежено придатними, також тимчасово непридатними, їм також потрібно перепройти В Л К. Тобто тимчасово непридатні – це ті, хто потребували лікування, відповідно, і їм надавали тимчасову відстрочку. Отже, в такому випадку їм також потрібно проходити В Л К для того, щоб в майбутньому, після сьомого лютого, подати документи на відстрочку. Тобто, якщо обмежено придатний, який не пройшов В Л К до п'ятого лютого, після сьомого подасть навіть через Резерв Плюс, як це мають можливість там студенти і особи з інвалідністю, відповідно, вони можуть і отримують відстрочку, але її автоматично скасують після там того, як перевірять цей момент. Або це буде робитись автоматично, або це вручну, але це так чи інакше буде дуже швидко скасовано. І, відповідно, ви пору-, полу-, отримаєте порушення військового обліку і фактично розшук, про що йдеться в інших відео, ви можете їх подивитись на Ютубі, всі посилання мають бути десь там. Такі підсказки, для того, щоб ви перейшли і подивились. Отже, що робити? Ну, краще за все перепроходити В Л К. Так, зрозуміло, що було надано дев'ять місяців для те, щоб це, на те, щоб це зробити, але більшість людей цього не робили і, відповідно, наразі є великі черги. Люди скаржаться. Буквально вчора в мене була людина, і сьогодні вже пише, що там великі черги тощо неможливо потрапити на це В Л К. Але так чи інакше це робити потрібно, тому що на сьогоднішній момент люди, які мають відповідну відстрочку, вони проходять В Л К з нею, так? Тобто до п'ятого лютого вони проходять В Л К, маючи відстрочку і юридично захищені, так? Що є важливим для багатьох людей. І фактично, якщо ви цього не зробите і вже будете після сьомого лютого, це робити, то ви при подачі документів на відстрочку маєте перепройти В Л К. І крім того, що буде розгляд справи про адмінправопорушення, для якого потрібно готуватись, там щонайменше вивчити там двісті шістдесят восьму статтю КУпАП і бути готовим до того, що відповідно буде притягнення, так, або звернутися краще за юридичною допомогою, щоб розуміти всі аспекти, приклади тощо, або взагалі щонайменше подивитись інші відео, також посилання я там залишу тут, для того, щоб розуміти, яким чином себе захистити. Відповідно, ви стикнетесь з тим, що так чи інакше доведеться пройти спочатку В Л К, а лише після цього вже будуть приймати документи на відстрочку. Це стосується обмежено придатних, тимчасово придатними. Якщо ви по В Л К придатні або е, непридатні з виключенням військового обліку, то відповідно ця вся історія взагалі не для вас, е, на вас це не розповсюджується, вам е, просто потрібно, ну, жити, як ви жили раніше. Відповідно, у вас там не буде, якщо ви придатні, то не буде проблем з отриманням відстрочки, тому що вам не потрібно перепроходити В Л К. А ось з обмеженими придатними це інший шлях. Тобто, моя порада на сьогоднішній момент, якщо ви все ж таки бажаєте пройти В Л К, щоб уникнути зайвих проблем, клопот тощо, то вам потрібно щонайменше отримати хоча б направлення на В Л К датою до п'ятого лютого, тому що ви там надалі можете посилатись на те, що черги того, що ви не встигли допройти В Л К, тому що там, наприклад, В Л К не забезпечила стільки, можливість стількох людей опрацювати, тим паче там йдеться мова про те, що там буде продовжений термін для перепроходження В Л К тощо, але так чи інакше, на сьогоднішній момент краще отримати це відповідне направлення і принаймні в майбутньому, якщо буде розгляд справи про адмінправопорушення, вказати, що ось я отримав направлення, але В Л К не змогли мене прийняти, тому що було багато людей. І що ви з цим могли робити? Нічого. Отже, це також е, гарний варіант виходу з ситуації, принаймні хоча б отримати направлення. Отже, на це звертайте увагу. Коли ви проходите В Л К, будь-яке В Л К завершується формуванням довідки В Л К, там, де є висновок за наслідками, так, розгляду цього. Відповідно, це така довідка формату А чотири, і вам потрібно або її зробити щонайменше фото, а краще зробити ксерокс тощо, для того, щоб мати підтвердження того, що ви пройшли В Л К, який у вас висновок тощо. Відповідно, в майбутньому це буде плюсом для вас, так? Це будуть додаткові документи, на які ви можете посилатись. І якщо у вас є резерв плюс, або якщо ви можете завантажити документ через Дію, то відповідно ви там маєте дивитися, щоб у вас після того, як ви віддасте цю довідку до Т Ц К щоб у вас оновилась інформація про В Л К. Для чого це потрібно слідкувати? Тому що бувають на моїй практиці також є такі моменти, коли нічого не робили, не змінювалось тощо, люди також це залишили, так мовити, без належної уваги, і після цього людина там не мала підтвердження статусу тощо, і наразі там є ціла купа проблем з тим, щоб все ж таки зробити так, як має бути. Так? Це, зокрема, стосується виключення з військового обліку, так, але тим не менш, наразі це також буде актуальним, тому що, можливо, можливо, будуть намагатись притягувати до відповідальності, якщо ви там цього не зробили. І в майбутньому, якщо ви там надалі будете отримувати відстрочки, особливо якщо там резерв плюс тощо, то будуть автоматично кидати в розшук і притягати вас до відповідальності, попри те, що ви фактично пройшли то В Л К. А іншим шляхом, як довести те, що у вас є принаймні довідка ця фотографія, що важливо зробити, є іншим шляхом захистити себе неможливо. Тому потрібно завчасно ставити і перевіряти, щоб ця відмітка в резерві була змінена, так, щоб в оберіг фактично внесли нове В Л К. Отже, це важливі моменти, також потрібно готуватись до розгляду справи про адмінправопорушення, тому що якщо будуть притягати до відповідальності, ви маєте завчасно знати свої права, двісті шістдесят восьму КУпАП, шістдесят третю Конституції, шістдесят другу Конституції тощо, або краще, це набагато краще, звернутись, проконсультуватись, бути готовим до того. Для того, щоб у разі протиправного штрафу мати всі необхідні документи тощо в необхідний термін для оскарження подання, подання позову до суду, з чим ми можемо в майбутньому допомогти. Тому що, знову ж таки, ми займаємося скасуванням штрафів протиправних, є позитивна практика, і, відповідно, це інформація є в попередніх відео. Ви можете їх також передивитися, щоб зараз тут не дублювати цю інформацію. Отже, якщо у вас є додаткові запитання, будь ласка, залишайте їх, як завжди, в коментарях під цим відео. Якщо вам потрібна консультація, тощо можете написати. Всі посилання на соціальні мережі є в описі під цим відео. І, як завжди, знайте і захищайте свої права.